Перша книга Самуїла, сімнадцятий розділ, п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий вірші. Ми зупинилися на тому, що Давід переміг Голіафа, підняв його голову як свідоцтво, що Бог дав йому сили здолати велетня, і армія філістимлян демотивована тікає. Читаємо, що було далі. А люди Ізраїлеві та Юдини схопилися і зняли крик, та й погнали філістимлян аж до, до, аж доти, де йдеться до Гаю, і аж до брами Екрону. І падали трупи філістимлян по дорозі аж до Шаа-Раїму, і аж до Гату, і аж до Екрону. Тобто ізраїльська армія, вона була підбадьорена, підбадьорена тим, що Бог допоміг Давіду здолати Голіафу. Ізраїльські воїни в червоних плащах, а, і над ними символ звізда Давида, що вони євреї, вони кидають списи, стріли, от, і наздоганяють і вбивають військо ізраїльтян, військо філістимлян. От, і збувається те, що Давид сказав, що, що Бог переможе, Бог, і Бог дасть нам сили здолати твою армію, Голіаф. Це коли він звертався до Голіафа. І бачимо, що один воїн тікає від стріли, але стріла його наздогнала і дорівнює далі, він вже мертвий лежить, пронизаний стрілами. Інший намагається сховатися за щитом, але він теж мертвий. І всі ці воїни, над ними а, знак Давида перехреслений. Тобто це не євреї, це філістимляни. Усі вони, все це військо було, а, ну, його здолало воїни ізраїльтян. І вернулися Ізраїлеві сини з погоні за філістимлянами та й розграбували їхні табори. Коли філістимлянське військо прийшло на землю ізраїльтян, вони поставили намети, вони отаборилися, і в них з собою було дуже багато коштовних речей, в них були якісь а, отари, а, яко, якоїсь худоби, тому що їм треба було їсти м'ясо, це були воїни, от, і так далі. І от ізраїльські воїни прийшли до їхніх таборів, і бачимо, що скарби, ті скарби, які мали філістимляни, які вони з собою а, носили в походи, от вони їх забирають, а, кладуть їх на верблюдів і а, забирають до себе. А, ну, це вже, це вже здобич ізраїльтян. А Давид узяв голову того філістимлянина Голіафа і приніс її до Єрусалиму, а зброю його склав у своєму наметі. От Давид, ми не знаємо, чи, чи Давид е, грабував а, табори філістимлян, його цікавила голова філістимлянина, його цікавила зброя філістимлянина, тому що це були символи. Це були символи тому, що Бог дав перемогу, що Бог рятує, що Богу може довіряти. Тому він забрав зброю Голіафа, положив її у своєму намету, наметі, от забрав, ну, зброю, а, а голову філя, Голіафа забрав і Ну, умовно так, от він її несе в Єрусалим, засвідчити людям в Єрусалимі, людям, які не були на полі бою, які не бачили того, що сталося, засвідчити, що Бог рятує, рятує свій народ, що Богу можна довіряти, що це варто життя, що це варто ризику, що Бог живий і так далі. Не забудьте ставити лайк, підписуватись на наш канал, ну і так далі. Запитання у мене до вас, друзі мої. Голова філістимлянина була свідченням, що Бог рятує і захищає тих, хто на нього сподівається. Яке свідчення ти можеш показати іншим, як доказ, що ти перемагаєш свої страхи, що Господь тебе рятує? Якщо з тебе хтось запитає, а ну, докажи мені, що Бог дійсно рятує. От Давид покаже голову Голіафа. Що ти покажеш? Що буде свідченням твоєму житті, що ти робиш ці кроки віри, і Бог всупереч обставинам рятує тебе і захищає. Це посилання на наш інстаграм-канал. Це, якщо ви хочете, у нас є паперова друкована версія а, книги «Три царі» українською і російською мовами. Якщо ви хочете придбати цю, цю, цей, цю книгу, то пишіть нам на ці номери, і у вас буде змога її придбати. Пишіть в Телеграм. А це посилання на наш сайт. Маю надію, що там уже багато якихось новин про нас. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступного разу, друзі мої.